Я рекомендую програму С Б С, тому що це гарний інструмент для того, щоб пастор зміг надати таку інформацію для людей, які і володіють якимись навичками, і певним розумінням, і ті люди, які не володіють і тільки прийшли до них до церкви. Вони мають мінімальний уровень знань, і це дуже гарно працює. Дуже гарно працює і робить такий костяк в церкві, коли люди, вивчаючи програму, вони комунікують між собою і вони мають можливість е, спілкуватися і більше стають такими е, дружніми. Вони десь е, більше е, звертають увагу на потреби інших е, людей. Вони е, мають таку можливість створювати атмосферу, і ці люди, які ви, е, приходять на вивчення Біблії, вони є таким, як кістяк, е, ті люди, які є самі активніші в служінні, це ті, ті люди, які приймають саму активну участь. І в цьому є такий плюс. Плюс ті, те, що це є знання, які а, дуже гарно впливають на людей, коли вони потім слухають проповідь, коли виходить проповідник, то вони десь можуть навіть коментувати, не здержуючись, і казати, ми це проходили або ми це знаємо. І це дуже радує, коли ти дивишся на таких людей, які усвоїли або сприйняли ту інформацію, яку проходили коли на цих уроках вивчення Біблії. А ще спілкування, яке а, проходить в такій невимушеній а, а, обстановці, коли люди можуть відкритися і говорити так, як вони думають, так, як вони це бачать. І є така можливість направити або виявити тих людей, які, а, може, десь збочили, може, десь мають якусь неправильну точку зору на ті чи інші а якісь доктринальні моменти, може, в церкві, а може, є це просто якісь а, правила, які треба було б врегулювати. І це для пастора є дуже добре, коли можна ці моменти бачити і регулювати їх. От в цьому, мої, на мою думку, є ці плюси, які дуже вони допомагають в роботі пастора з людьми, які приходять на ці групи вивчення Біблії С Б С.
Вітаю, браття, сестри. Ми, церква з Хмельниччини, проводимо вивчення Біблії по курсу «Спільнота вивчення Біблії». І хочу сказати, що ми дуже задоволені, особливо церква, молода, новоутворена церква. Ми проводимо це навчання, проводимо з, з братями, сестрами. Народ Божий задоволений цією програмою, тому що всі задіяні, задіяні навіть ті члени церкви, які фактично такі мало розмовляють, мало спілкуються, але в цьому служінні кожен якусь свою ремарку, своє слово може сказати. І Це приємно вражає, що кожен досліджує і на це служіння приходять майже всі підготовлені. Кожен готується, кожен хоче щось висловити, сказати свою думку. Ведучий, модератор цього служіння, у нас є декілька братів, які до цього готовляться завчасно, щоб це було цікаво як для церкви, так і для нас. Тому дякую всім, хто в цьому приймає участь, хто організував цю, це на цю книгу, яку нам дали, і ми по ній проводимо. За це дякуємо Богу, і нехай Бог вас всіх рясно благословить.
Вітаю усіх, хто любить Слово Боже, любить його настільки, що втілює його в своєму житті. І з цієї точки зору, за останні три-чотири роки я не бачив нічого кращого, чим сі бі ес матеріали. Будучи людиною, яка із-за війни переїхала з центру України на захід України, я долучився до місцевої церкви і до руху їх молоді. І коли ми вирішили з молоддю, яка теж є християнами, переміщеними із-за війни, почати розбор слова, бо розбор слова, він дійсно підбадьорює, підносить дух, дає мир і надію, то коли ми обирали матеріал, вибрали матеріал сі бі ес, бо один з членів молоді знав цей матеріал і запропонував. Я багато разів читав в житті Біблію, і для мене спочатку ці матеріали здались дуже легкими навіть для християнської молоді. Але чим більше ми занурювались в методологію виконання, проходження цих матеріалів, тим більше я почав її любити. І хочу сказати кожному, що ця методологія дуже крута і сучасна. З одної точки зору, в самому матеріалі є структура, яка підштовхує кожного для трансформації, для застосування істини, яку він самостійно відкрив, вивчаючи Біблію, от на тому рівні застосувати в житті. І це реально круто. І друга методологія або складова методологія – це те, що треба чуть-чуть, трошечки-трошечки, але кожний день. І от ця посвята в малому, як обіцяє Христос, що якщо ти навчився бути посвячений в малому, Він може дати тобі набагато більше. Ми багато страждаємо від того, що не розуміємо, чому в наше життя не приходять ті великі благословіння. І якраз мені здається, якщо казати загальними словами, то сі бі ес – це такий матеріал, який може навчити тебе тому, як Божі благословіння можуть прийти в твоє життя через виконання Слова Божого.
Дякуємо Господу, що маємо матеріали Сі Бі Ес, які ми можемо і використовуємо у нас в помісних церквах. І хочу сказати, що Сі Бі Ес – це є інструмент, який допомагає нам організовувати в церкві процес учнівства. Ось, і через систематичне вивчення певних книг біблійних. З іншої сторони, цей матеріал, він допомагає нам, коли ми його вивчаємо, кожна людина може висловитись Сказати те, що Бог їй відкриває з того, що вона навчалася, вивчала Писання. Йде обговорення, і тим самим ми збагачуємо один одного. Матеріал доступний, матеріал легкий, скажімо, для вивчення. І цінність в тому, що кожна людина кожен день старається вивчати Біблію, є коментар, де вона прочитає, і коментар допоможе їй отримати більш широку відповідь на поставлені питання. В загальному ми задоволені, що співпрацюємо з Сі Бі Ес і пропонуємо нашим іншим помісним церквам включатися в цю працю. Нехай благословить вас Господь.
Чому рекомендую для служів методику Сі Бі Ес? Тому що це досить зручна методика. В багатьох церквах служіння розбору слова, воно занепало, і люди не займаються особистим вивченням Слова Божого. А ця методика, вона підходить для любої вікової категорії, незалежно від стажу людей, чи вони новонавернені, чи вони вже довший час відвідують служіння. Ця методика дійсно є тою, яка допомагає служителю і яка дійсно спонукає людей до вивчення Божого Слова, до, до того, щоб поглиблюватися і вивчати Слово Боже.
У нас в церквах області є багато домашніх груп. І служіння Сі Бі Ес, воно так вдихнуло такий новий поштовх для розвитку домашніх груп. Сі Бі Ес дає можливість поглибитись в Слово Боже. Як і для лідера це є розвиток, так і для членів домашніх груп, ну так і для всієї церкви, що вся церква, вона перебуває в дослідженні Божого Слова. Найбільше подобається, що людина кожного дня приділяє час для Божого Слова. Кожного дня є роздуми, кожного дня є відкриття від Бога, і це зближує людину з Ісусом Христом і такі збільшує стосунки з Богом особисті.